Всім доброго ранку, доброго недільного ранку, всіх зі святом, вербної неділі. Не я б'ю, а бечка б'є, за тиждень буде Пасха. Зараз пройдемося по базарі трошки, подивимося, що тут продають в Берегометі. Так, нагадуємо, чим ми займаємося. Беремо замовлення на металопластикові вікна фірми Века, а також меблі, будь-які меблі, кухні, спальні, стінки, прихожі, матраси, ліжка, все, що стосується меблів. Зараз йдемо подорожувати по Берегометському ринку, який знаходиться в Вижницький район, Чернівецька область. Яку ціну такі сапи?
100, 150, 200 гривень. Як яка?
100, 150. Продовжуємо подорож по Берегометському ринку. Тут, як завжди, сьогодні писанки у нас продають. Яку ціну писанки? 30 гривень. Дуже гарні. Вибачайте. Так, зараз пройдемося. Хтось хотів у нас свині. Кури, свині, крилі. Зараз подивимося. Так, писанок сьогодні багато. Ні в року. Яку ціну ваші писанки?
35, 40.
35, 40.
Ти тут ходиш там, Всі вже.
Дуже дякую. Так, продовжуємо подорож по ринку. Селище міського типу Берегомет, Вижницький район. Тут ряд продуктів. Тут є м'ясний відділ. Ми зайдемо, що по чому. Добрий день. Яку ціну ваше м'ясо? Таке?
180, 170, 150.
150. А ковбаса в яку ціну?
280, 250 і 200. Ребра 150.
Ребра 150. Дуже гарно. Сало яку ціну?
90 гривень.
90 гривень. Тут цілий ряд є, продають м'ясний відділ. Все, що бажаєте. Яку ціну ягоди ваші?
180 і 200.
Так, казали, що у вас дуже добра смачна ягода. Це звідки ви будете?
Закарпаття.
Закарпаття. Чудово. Яку ціну пшениця, кукурудза у вас?
8 гривень.
І пшениця, кукурудза, так? Да? Добре, дякую.
Тут є цілий ряд, де суто продають продукти, розсада, огірки, помідори, квіти. Тут є окремо продають свині, кури.